Вітаємо вас, шановні глядачі рубрики «Поговоримо про». І сьогодні ми знову з вами зосередимося на важливій актуальній суспільній темі, тому залишайтеся з нами. Сьогодні ми поспілкуємося про роль капеланів в умовах війни і допоможе в цьому питанні нам розібратися Сергій Луцький. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Розкажіть коротко про себе.
Ну, я є пастором і останні років 10, напевно, виконую служіння в капеланському відділі Українського уніону. Тобто ми організовуємо капеланське служіння.
Угу.
Особливо зараз, коли почалися бойові дії, повномасштабне вторгнення, коли розпочалося, то у нас зараз активізувалося це служіння.
Дякую вам, що ви сьогодні завітали, ми можемо разом поспілкуватися. От якщо так коротко охарактеризувати слово «капелан», що ми в нього вкладаємо?
Взагалі, сам термін капелан, він походить <clears throat> десь 4-5 століття. Там, ну, легенда така давня є про те, що був воїн Мартин Турський. І якось він їхав, там моросив дощик трошки, він побачив жебрака, який сидів на дорозі, просив. І в нього так не було щось дати йому, то він зняв з себе накидку, свій плащ свій військовий зняв, роздер його на двоє, на дві частини, половину залишив собі, тому що він накривалася ним і вночі, а половину віддав цьому жебраку. Потім він поїхав, і вночі йому сниться сон. Сниться сон про те, що приходить до нього Ісус і каже, що це я приходив до тебе у вигляді цього жебрака, і ти, мовляв, мені послужив в цьому. І після цього от в тій римській армії, римській церкві ну, поставили спеціальну палатку, де зберігалася оця накидка того воїна. Він там став зразу святим, цей Мартин Турський, потім став священником. А його плащ, а накидка римського солдата називалася капа.
Угу.
Ось, його плащ так само став святинею. А палатка, в якій зберігалася капа, тобто плащ, називався капела. А священник, який був при тій палатці, охороняв цю капу, був капеланом. Тобто, от, ну, ідея там знаходиться в тому, що капелан – це людина, яка готова послужити потребам от людей, які, ну, в даному випадку це був жебрак. Чи, <clears throat> наприклад, капелан в лікарні, він служить хворим, служить персоналу, які там знаходяться. Тобто послужити по насущним потребам людей. От така закладена ідея взагалі в слові капелан.
Ну, можна сказати, що капелан – це священник поза межами церкви. От така що є, можна сказати, ну, визначення.
Угу. Дякую вам. Якщо ми вже говоримо про церкву адвентистів сьомого дня, то, мабуть, варто так підсумувати або охарактеризувати, у чому ж полягає основна мета капеланського служіння саме цієї церкви.
Ну, знову ж таки, капелан – це той, хто створює духовну атмосферу в колективі. І якщо ми говоримо про адвентистське капеланство, ми служимо людям, які не приходять до нас. Тому що от в громаді, в церкві наші люди приходять на богослужіння, вони тут чують вістку, вони чують тут проповідь, чують Слово Боже. Капелан – це людина, яка йде до них туди. І, як правило, капелан це робить на такому більш-менш професійному рівні, тому що є капелани штатні, якщо беремо в лікарнях, в госпіталях є капелани при в'язницях. Ну, традиційно наша церква, в нас капеланство це було в'язничне капеланство. Тобто наші члени церкви і пастори відвідували в'язниці, спілкувалися з ув'язненими. Хоча був період такий, це вже було при моїй пам'яті, коли одного разу нас зібрали, тоді був департамент пенітенціарної служби, нас зібрали і запросили всіх заступників установ, тобто заступників колоній по виховній роботі.
Угу.
І була зустріч представників церков, там була така створена душпастерська рада, туди входило 10, ну, найбільших конфесій, які, ну, працюють, чиї капелани відвідують ув'язнених. І тоді підняли питання оці люди, заступники установ по виховній роботі, про те, що капелани можуть служити не тільки ув'язненим, а що добре, щоб капелани служили і працівникам колонії.
Угу.
І це було так, ми це розуміли, що так треба, але, як правило, ну, традиційно, так, капелана запустили у в'язницю, от іди собі до тих, що там сидять, а ніби для працівників це не треба. Але вони почали розуміти, що і працівникам потрібно якесь таке саме служіння. Тобто вони так само люди, тому що, з одного боку, що таке в'язниця? Сидять злочинці, вони сидять, їх там закрили в тій установі, але персонал, який їх, ну, охороняє, опікує, вони ж так само свого роду сидять там. Так? Тобто їм так само потрібно. І деколи відбувається так звана, ну, як сказати, професійна деформація, коли от починає персонал, ну, скажімо, установи якоїсь, на них починає впливати оця, ну, культура, субкультура, яка може бути у в'язниці.
Угу.
Вони починають слова вживати, сленг вживати, отакий оцей кримінальний. Тобто це на них впливає. І тому важливо, щоб капелан створював атмосферу іншу.
Щоб навпаки, щоб це було і для ув'язнених це було позитивно. Взагалі, ну, в більшості країн капелан – це друг ув'язнених. Це свого роду така проміжна ланка між ув'язненими і персоналом. Тобто капелан представляє інтереси ув'язнених, навіть перед персоналом. Тому що капелан – це людина ззовні, яка може зайти в установу і вийти з неї. От я завжди, коли заходжу, знаєте, деколи є установи різного рівня безпеки, захисту. Деколи заходиш за тобою одні двері, другі, треті, поки туди зайдеш, там ті всі колючі дріт, там... От. Є установи легші такі, де, наприклад, люди, які ДТП зробили, там на менший рівень захисту.
Угу.
От. Це завжди радісно, коли думаєш, я можу зайти, я можу вийти. Тобто це людина, яка приходить ззовні і може якусь, ну, послужити тим і тим. І ось тоді, коли була ця зустріч, тоді підняли питання, що дуже важливо, щоб капелан служив і персоналу. І в багатьох наших в'язницях ми стараємося так само, щоб, наприклад, тут Різдво зараз буде скоро, щоб зробити концерт і для тих, і для тих, і для персоналу, якісь навіть якісь подаруночки, можливо. Тобто підтримати цих людей, які там знаходяться. Ось це така місія наша. Тобто створити духовний вплив за межами церкви.
Угу.
Оце робота капелана.
Дякую вам. Якщо історично поглянути на те, як розвивалося це служіння саме в Україні, що ви можете найголовніше виділити?
Ну, ми говорили, що перший етап був, це коли наші капелани, ну, працювали у в'язницях.
Угу.
Взагалі навіть у нас був такий, що капеланське служіння – це синонім цього фрази, це служіння для ув'язнених. Потім почала приходити вже думка про те, що є в нас так само лікарняне капеланство. І це була друга така ланка, де ми говорили, ну, і ми зробили навіть наголос декілька років тому назад. У нас основний напрямок розвитку капеланського служіння в Україні – це було лікарняне капеланство. Тобто служіння для людей, які в лікарнях. Це служіння і хворим, і служіння до персоналу так само. Ну, зараз, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то зрозуміло, що в нас зараз і військове капеланство піднімається. Ну, дуже важливий у світі, дуже важлива сфера капеланства – це капеланство в навчальних закладах. Так само дуже важливо. Є капелани, які служать в поліції, для поліцейських. Тобто завжди там, де спеціальність пов'язана з певним ризиком, є капелани, які служать в пожежних командах. От поліція, інші якісь такі установи, де є певний ризик. От, як правило, там потрібен капелан. Тобто людина духовна, яка поможе, ну, якось підтримати у важку хвилину, якось пам'ятаю, нам проводив семінар капелан-американець, і плакат такий був, коли поліцейський, американець поліцейський, він <clears throat> йде на службу і цілує свою дитину. І там написано: пам'ятай, капелан, що це може бути прощальний поцілунок, батько цілує дитину, або останній поцілунок.
Тобто він іде, в нього робота пов'язана з певними ризиками, з певними небезпеками, і тобто він не знає, він повернеться чи ні. Ось і тому в таких випадках важливо, щоб була духовна людина, яка може підтримати їх в цей час.
Угу. Дякую, дякую. Скажіть, будь ласка, а як капелани забезпечують духовну підтримку людям різних конфесій? Тому що ми розуміємо, що певний такий релігійний шаблон того чи іншого віросповідання, він закладається, коли ти доносиш свою вістку, думку, навіть підтримку висловлюєш, певні біблійні концепції. От як, можливо, є якась етика для капеланів, яка допомагає їм з різними конфесіями працювати?
Ну, мета капелана, в першу чергу, це не місіонерська робота, не переконати людину в правоті там своєї конфесії. Мета капелана – послужити. Послужити духовним потребам людини. Тому що кожна людина має духовні потреби. І в цьому плані в капелана є широке поле, тому що ми взагалі живемо на християнській території, тобто більшість людей визнають там Отця, Сина, Святого Духа, вірять в Ісуса Христа. Тобто в капелана, але, як правило, ці люди, вони настільки, вони секулярні, вони десь щось чули. Тому навіть для адвентистського капелана можна навіть зразу не торкатися певних доктринальних наших моментів, але є про що поговорити дуже широко. Молитва. Капеланський інструмент – це молитва. Так само. Ну, капелани взагалі співпрацюють з іншими конфесіями. Тобто наші капелани сьогодні досить нормально ми співпрацюємо з різними конфесіями. І православні, католики, протестанти різні можуть бути. Тобто є, коли ми розуміємо, що ми не конкуренти, ми не вороги, тому що світ сьогодні такий великий, поле таке широке, що є можливість всім послужити. Ну і крім того, якщо так скажемо, людина, як правило, в капелана перший контакт, коли відбувається, люди рідко відкриваються зразу. Це нормальне явище, коли незнайома людина і ніхто не хоче душу відкривати перед незнайомцем. Але коли капелан приходить один раз, другий, третій раз, вже появляються якісь стосунки. Часто під час розмови, взагалі при розмові капелан повинен більше слухати, ніж говорити. От оце дуже важливо. Тобто капелан не приходить зі своєю програмою. От я прийшов, я маю тобі сказати оце, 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 прочитати тобі оце, оце, оце. Капелан приходить, він не знає, як буде людина налаштована, він прийшов послухати. Він має проявити це активне слухання. Тобто, щоб людина зрозуміла, що вона почута. Оце, я вважаю, один з таких критеріїв, коли от капелан спілкується з людиною, і людина каже, от він мене почув, він мене зрозумів. Да? От, це дуже важливо. Тому що на сьогоднішній день це проблема в суспільстві. Тебе ніхто не чує, не хочуть твою думку почути, там кожен на своїй хвилі, на своїй програмі йде. Тому капелан от, в першу чергу для цього. І от часто капелан, коли спілкується з людиною, отже саме спілкування, воно диктує тоді, от як капелан далі поведе розмову.
Часто капелан може просто помолитись за людину, і це вже буде великий вплив. Деколи капелан може запитатися, ну, чи ти бачив руку Божу в своєму житті? І вони про це говорять. Тобто є різні люди. Є люди, звичайно, які кажуть, ну, я не вірю в Бога, не хочу там нічого чути. Капелан каже, ну я не прийшов тобі щось нав'язувати, просто давай поспілкуємося. І бувають випадки, що через короткий час спілкування потім вони вже про Бога говорять, і ця людина розказує. Тобто вона бачить, що їй не нав'язують якийсь там світогляд, чи якийсь там погляд, не нав'язують, капелан прийшов послужити. Ось, і ця людина відкривається тоді.
Дякую вам за такі приклади. Дійсно, це показує, що в першу чергу капелан – це не той, хто в місії, скажімо, прагне донести все із Святого Письма, усі принципи. В першу чергу це дійсно почути людину, побачити, як Бог керує в її житті в тих чи інших обставинах. Ну і, мабуть, доречно буде запитати, а як же здійснюється навчання капеланів?
Знову беремо різні напрямки капеланства. Скажімо, якщо це капеланство військове, от зараз в Україні, ну, згідно закону, є штатні капелани в військових частинах. Там одне навчання, так, тому що це робота з військовими. Якщо беремо робота з ув'язненими, пенітенціарне капеланство, там по-іншому. Так? Якщо беремо капеланство в навчальних закладах, воно ще по-іншому. Це робота з молоддю, з батьками робота, поліцейське капеланство. Ну, ми зараз намагаємося от в наших військових умовах, щоб наші капелани, тобто наші пастори, члени церкви, ми стараємося найбільшу сферу, яку покрити, це шпитальне капеланство. Це для військовопоранених. Намагаємося їх відвідувати. У нас десь зараз на даному етапі десь приблизно 160 є капеланів-волонтерів, які регулярно, на регулярній основі відвідують лікарні, госпіталі, ну, послужити пораненим. От скоро Різдво буде, можливо, якось зробимо невеличку програмку. Де це можливо? Тому що знову є різні види поранень. Є люди, які, ну, можуть встати, деякі не можуть встати. Тобто, ну, це по-різному. Але от ця увага, вона грає роль. Навіть просто прийти поспілкуватися з людиною, вони чекають цього. Вони чекають, тому що тоді можливо прийти, приділити їм просто час. Приділити час, почути їх. Почути. І ви знаєте, там, де є оце спілкування, вони потім дякують. От буквально недавно наш капелан спілкувався з людиною в лікарні. І людина розказала, ну, травма така, побутова травма, десь там щось переносив, щось впало, руку йому роздробило, там, ну, і в цей час жінка хворіє, і так далі, і така ціла така полоса чорна пішла. Але вони спілкувалися, потім ця людина каже, капелан, знаєте, каже, от я з вами поспілкувався, каже, і на душі стало легше. А капелан практично просто послухав його. Послухав, людина відчула, що вона почута. І от співчуття. От навіть просто ну, не може капелан, ну, зробити операцію, ну, не може він, ну, покласти на нього руку, помолити, щоб йому рука ціла стала, зцілилася. Але він може вислухати, поспівчувати, це так само потреба людини. В сучасному світі, ну, я вам сказав, співчуття – це так само стає дефіцитом. Тому капелан може цим послужити. Людині потрібно, щоб його хтось підтримав, поспівчував. Людина каже, мені вже стало легше. Капелан ще нічого не зробив. Він просто послухав.
Так, дякую вам. От якщо, скажімо, більш поглиблено говорити про навчання, от з яких кроків воно складається?
Ну, якщо от те, що ми зараз так намагаємося прискорити, це от шпитальне капеланство. Ну, по-перше, людина має, ну, бажання в неї виявити. Для цього ми розказуємо, що це таке, розказуємо якісь досвіди. Потім, якщо людина має це бажання, ми їй пропонуємо, <clears throat> ну, з пастором треба поспілкуватися, має бути характеристика від громади, від пастора, що ця людина, ну, вона могла би це служіння виконувати. Потім ми їй пропонуємо навчання, це декілька онлайн-семінарів. Тобто людина дивиться в інтернеті, собі конспектує, проходить навчання. Є декілька таких відео вже таких професійніших, тобто ти заходиш в лікарню, що говорити, що не говорити, як себе вести, де стати, де не стати. Оці моменти є, <clears throat> і до них є тести розроблені. Тобто людина дивиться відео, заповнює тести. Коли вона пройшла оцю таку початкову стадію навчання, там не так багато, це за декілька днів можна все зробити легко. Людина пройшла оце навчання, потім, ну, як правило, вона проводиться співбесіда з вже досвідченим капеланом. Проводиться співбесіда, ну просто людина спілкується, дивиться, наскільки вона, ну, зрозуміла матеріал, наскільки вона готова це зробити, наскільки вона не... Ну, тут важливо не нашкодити. Щоб людина не робила проблем, не сказала щось зайвого. Тому що деколи, ну, бувають випадки, що треба просто людину послухати, деколи негативу багато людина говорить. Людина в житті розчарована, в неї маса проблем є. І вона виливає цей негатив. І важливо, щоб капелан не піддався на цю хвилю і якось мудро от послухав, але разом з тим, ну, не спровокував далі ще більшої таку глибини для того негативу. Тобто, деколи капелан слухає цей негатив, але він якось допомагає людині подивитися під іншими горизонтами на проблему з духовної точки зору, якось отримати надію. Ось що має зробити капелан. Тобто робиться співбесіда з цією людиною, і потім ми пропонуємо 2 місяці стажування. Тобто ця людина вже приходить в лікарню з досвідченим капеланом 2 місяці. Ну, ми пропонуємо раз на тиждень, щоб це було раз на тиждень 2 години присвячувати цьому служінню з досвідченим капеланом. Тобто вона не йде, ну, просто в нікуди, не знає, щось незнайоме, вона приходить з кимось, дивиться, як спілкується капелан. Ну, десь колись теж прийме участь в якійсь спілкуванні, в розмові. І 2 місяці людина, ну, приймає досвід.
І через 2 місяці вона тоді може вже, ну, йти на якесь таке самостійне служіння. Тобто це не так страшно. Ніхто не буде кинути, як кажуть, в басейн, хто випливе, хто не випливе. Тобто є навчання. Є люди, які кажуть, що це не моє. От для чого ці 2 місяці стажування? Тому що людина може, вона прийшла, ну, різні, от бувають ампутації, бувають такі, ну, картини такі не дуже приємні, і є люди, які не витримують, кажуть, що ні, я не можу просто на це дивитися, просто мені стає погано. От. Тобто людина спочатку вона хотіла, але коли попробувала, я кажу, я не можу цього. От для цього 2 місяці стажування. І через 2 місяці людина може або далі продовжувати, ну, з цією самою командою капеланів, які там відвідують цю лікарню чи госпіталь, так само служити цим людям, або ж десь ближче до свого дому, кудись в іншому місці, чи розпочати там своє служіння. От ми пропонуємо таку схему, і поки що воно працює. І, ну, для служіння військовопораненим ми так само рекомендуємо це робити у військовій формі. Ну, знову ж таки, там є, тому що форма «Піксель» – це офіційна форма Збройних сил України, тому ми не рекомендуємо форму «Піксель». Ну, мультикам. Це краще для служіння капеланів, тому що коли людина приходить як капелан до військово поранених, військовослужбовців, то все-таки вони легше це сприймають. Вони бачать, що ця людина, ну, принаймні, знаєте, як Ісус, написано, прийшов на нашу землю і став одним із нас. Тому тут оця думка, що от навіть коли капелан одягає форму, він стає як одним з них, щоб їм послужити. Ось тому ми рекомендуємо, це не обов'язково, але з практики поранені легше сприймають людину в формі, ніж людину в цивільній формі.
Угу. Дякую вам за відповіді. Сергію Костянтиновичу, от на вашу думку, які зараз існують найбільші виклики для капеланського служіння в умовах війни?
Я думаю, що одним із викликів це є час, який треба знайти для цього служіння. Як правило, ну, у нас є капелани, які їздять кудись у військові частини, їздять напередок. Ну, це особливе таке їх служіння. Там є капелани, які ризикують навіть тому, що вони бувають під обстрілами. Не всі, далеко не всі це роблять. Більшість все ж таки це, ну, в домашніх умовах десь відвідати лікарню. Це тут не є нема такої якоїсь небезпеки. Це час і, можливо, от, мала бути така і духовна підтримка. Для цього треба молитися про це. Треба, ну, налаштовуватися на таку духовну хвилю, тому що от, капелан, який приходить, ну, от, як от в Матвія 25 розділі написано, Ісус каже: «Я був хворий, ви до мене прийшли. Так, я був там, ви мене відвідали». А потім він каже: а коли? Праведні скажуть йому, а коли це було? Він каже, те, що я був слабував. Тобто Капелан служить Ісусу Христу, от в лиці оцих людей. І тому йому важливо мати оце налаштування. Для цього потрібна духовна підготовка, треба вдома Біблію почитати, щоб тобі було що сказати людині. Треба помолитися. Треба прийти ось цим таким, молитовним налаштуванням, духом молитовним, коли ти відвідуєш. Ти прийшов не просто десь там щось там посміятися там, чи про футбол поговорити. Хоча капелан слухає, людина хоче про футбол говорити, говоримо про футбол. Але разом з тим, от оцей дух молитовний, коли капелан заходить не сам, він ходить з Богом, з Ісусом Христом разом заходить. От і важливо, щоб капелан був чутливий для голосу Духа Святого. Особливо тоді, коли, наприклад, людина відкриває своє серце, дуже важливо це помітити і послужити цій потребі людини. Тому що бувають випадки, коли просто людина відкриває серце, а капелан може це не помітити і промовити розмову в іншому напрямку. От це, я вважаю, це найголовніша потреба, щоб більше треба капеланів, тому що, як Ісус каже, жниво велике, робітників мало, але разом з тим капелан має бути от налаштований на таку духовну хвилю.
Угу. Так, дякую вам. Які б основні поради ви дали людям, які хочуть стати залученими до капеланського служіння?
Є книжка, цю книжку написала жінка-капелан, професійна, яка все життя була капеланом. Книжка називається «Небеса торкаються землі через служіння хворим». Ось. Ну, я би рекомендував почитати цю книжку. Почитати цю книжку, вона є, ми практично більшості пасторів наших ми цю книжку подарували, пастора вона має бути. Тому, якщо вона, її немає в такому широкому продажі чи в наших кіосках, але пастори повинні її мати, і людина, якщо треба, можемо в електронному варіанті її навіть дати її. Людина хай почитає, подивиться, щоб вона, в неї картинка з'явилася, що таке ось оце служіння. Тобто людина, щоб знала, що її чекає, щоб це не було просто хід всліпу. І тоді для цього треба готуватися. Треба от пройти ці кроки підготовки, які... Тобто людина має почути покликання Боже для цього, підготувати зі своєї сторони і широке поле для служіння.
Так, дякую вам за такий широкий спектр на ті питання, які були озвучені. Ну і на кінець ми не можемо не торкнутися Слова Божого, Біблії, тому, підсумовуючи, хочу вас запитати, як Біблія формує основні принципи капеланського служіння у церкві адвентистів сьомого дня? Тобто, як біблійні принципи інтегруються у місію? Можливо, якісь біблійні уривки, які доречно тут навести, згадати.
Ну, відомий текст Солунянам 5.23. Солунянам 5.23 написано: «Сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало і непорушений ваш дух, душа і тіло». Тобто цілісне служіння. Ми служимо і тілу, і духу, і емоціям, і духові. От ми покликані служити, <clears throat> або як апостол Іван, це 3 Івана, 2 вірш. Улюблений, молюся, щоб у всьому було тобі добре і був ти здоровий, як добре душі твоїй. Тобто ми служимо і тілу, і душі, цілісний підхід.
Ну, звичайно, це є приклад Христа. Оце то, про що ми говорили, Матвія 25 розділ, коли Ісус каже: ви мені послужили. Ви мені послужили, тому що от до них треба прийти. Ці люди до нас не прийдуть. Ув'язнені чи хворі, вони прив'язані до ліжка, до якоїсь установи, вони прив'язані. Ми йдемо до них. Так? Священник це, капелан – це свого роду священник за межами церкви. Він от іде туди, де знаходяться люди, і там створює духовну атмосферу. <clears throat> Притча про милосердного самарянина. Ще один уривок. Так? Тобто людині було погано там, де вона була. І вона не могла прийти, попросити допомоги. Тобто треба було до неї прийти і там їй послужити. Ось інший є цілий ряд уривків. Наприклад, от молитва над хворими. Ну, взагалі в Якова, там цей уривок, в 5 розділі, молитва над хворими. Капелан може це зробити. Капелан може певні обряди звершувати. Капелан може, наприклад, зробити оливопомазання в лікарні. Ну, капелан несе вістку потіхи. Наприклад, в Ісаї 61 розділ написано, що от встань і світися. Люди можуть жити в темряві, в них інші якісь погляди, точки зору. Капелан от несе оцю світло і надію несе. От служіння надії, так само написано, як в Римлянах, бо ви спасені в надії. Тобто капелан, от він, <clears throat> ну, з того боку, капелан не може сказати, що от людина хвора, там, не переживай, все буде добре. Тому що капелан не знає, не знає діагнозу людини, не знає, як іде лікування, це лікарі знають. До речі, в країнах, де є професійне капеланство, там є чіткий розподіл обов'язків між медичним персоналом і капеланами. Наприклад, діагноз ніколи не озвучує капелан, це робота лікаря. Так, капелан не дає поради по лікуванню, це не його сфера. Капелан, але, наприклад, інші моменти, коли лікарю потрібно сказати якісь там, ну, якусь сумну новину, чи людині, хворому, чи сім'ї. Як правило, лікар бере з собою, кличе капелана. Так? Тобто, в них це розпрацьовано. Ми зараз йдемо до цього так само. Тобто, служіння надії. Ось, ну і Ісус каже, служіть всім народам. Навчайте всі народи. Капелан навчає людей дивитися на Христа, на великого цілителя. От я думаю, що це, ну, перевести погляд людини з цього світу, з проблем цього світу на Ісуса Христа, це, можливо, чи не найбільша задача капелана.
Дякую вам, Сергію Костянтиновичу, за таке натхненне спілкування, за те, що ми могли разом пороздумувати над важливою роллю, яку сьогодні відіграють капелани, капеланське служіння, зокрема в Україні в умовах війни. Дякуємо, що ви знайшли час і ми могли мати таку приємну зустріч. Дорогі друзі, дякуємо вам, що ви сьогодні були присутні разом з нами, могли також почути, на мою думку, важливі принципи і для свого життя. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, відгуки. Ми будемо раді вести з вами діалог. Бажаємо вам мирного неба і Божих благословень.